Мені сьогодні наснився сон, як порція рису чудесним чином примножилася. Я відчуваю, що є люди, які прориваються в нові безкінечності, нові рівні примноження. Потенціал сім'я перейшов в інший вимір маніфестації. Не дивуйтеся, якщо побачите, що ваша нинішня порція дає більше, ніж зазвичай. Це дуже цікаво, тому що це не розширення простору, а скоріше те, що та сама порція дає більше, ніж вона здатна. Я проголошую над вами, що ви входите в нову фазу потенціалу. Час дасть вам більше. Ваші таланти і навички дадуть вам більше. Ваші можливості дадуть вам більше. Те, до чого ви прикладете руку, дасть вам більше. Не тому, що ви робите більше, а тому, що ви і є те більше. Фіорелла Джордано.